Вітаю, друзі! Пограємо у гру схованки. Розгляньте уважно малюнок, поміркуйте та назвіть, що заховано на малюнку. Перевірте себе. Дерево, дощ, листочок, вітер. Як гадаєте, яка пора року грала з вами у гру? Звісно, осінь. Діти, ви напевно знаєте, що у нас зараз за вікном панує чарівна пора року осінь. А як ми можемо пояснити, що настала осінь? Щоб відповісти на це запитання, пропоную пограти у гру «Осінні новини». Давайте спробуємо скласти речення за малюнками, а допоможуть нам у цьому картинки з підказочками. Тож слухайте уважно і повторюйте за мною. Восени часто йдуть дощі. На деревах пожовтіли листочки. З дерев опадають листочки. Стало холодно. Молодці! Пограймо ще у гру. Я буду запитувати, а ви відповідати. Подивіться, що роблять листочки. Зверніть увагу на картинку-підказку. Падають. А ще вони вміють кружляти. Повторіть, будь ласка. Що робить вітер? Дує, а ще він задуває. Повторіть. Що робить дощ? Іде. Тому на вулиці як? Мокро, холодно. Про осінь ще можна сказати так. Осінь холодна, мокра. Малята, а осінь завжди буває такою? Звісно, ні. Осінь буває чарівна, золота, барвиста. Молодці! Ми з вами гарно попрацювали, тож час і пограти. Перейдіть за ку ар-кодом та пограйте у рухливу гру «Сонечко і дощик». Продовжуємо. Погляньте, який гарненький листочок. А ще можна сказати гарнесенький, гарнюсенький. Разом із дорослим повторіть, який листочок. А ось на картині художник зобразив теплий день. А ще можна сказати теплесенький, теплісінький. Разом із дорослим повторіть, який день. Ви багато вже знаєте про осінь. Давайте спробуємо разом скласти розповідь про чарівну осінь. Я буду говорити початок речення, а ви кінець. Будьте уважні, вам допоможуть наші картинки-підказочки. Восени опадає і часто йдуть Тому восени осінь – це барвиста пора року. З нетерпінням чекаю на ваші аудіорозповіді. До нових зустрічей!